Після холодної зими, стресів, авітамінозу та напруженого трудового року люди мріють про відпочинок. Нарешті настала довгоочікувана пора, коли можна на деякий час відкласти свої справи і просто відпочити. Адже літо – це пора відпусток і нових вражень. А чи спланували свої літні відпустки і де саме відпочиватимуть калушани, ми спробували з'ясувати.
Певно, скоріше все, що в горах, у наших Карпатах будемо віддихати. Зараз така складна ситуація на сході України, що на море ми не ризикуємо з дитиною їхати.
Ну, звичайно, можливо, десь і в гори поїду, якщо буде така можливість.
Як з'ясувалося, більшість калушан планують відпочивати в горах. Чудова природа, свіже повітря та джерельно чиста вода – все це в наших Карпатах. Ось уже не один рік молода матуся та дружина Віталіна Липовська разом із своєю сім'єю відпочиває на Косівщині. Каже, враження незабутні, про море й не мріє, адже така краса поруч.
Відпочивати я, звичайно, буду їхати в гори, оскільки море для нас дуже далеке і зараз заборонене, а тим більше я родом із горів, з Косівщини, тому, звичайно, що ми кожного літа з сім'єю їдемо в гори відпочивати на тиждень, чи скільки нам там виходить.
Окремі калушани влітку планують відпочивати в Єгипті, Болгарії, Австрії, Турції. Інші – дома з сім'єю. Звичайно, все залежить від розміру гаманця.
Та вдома нема фінансів, які може бути в наш час, що є де заробити. Зарплати нема ніякої. Держава наша про нас не дбає. Шкода тих людей, що там гинули. Що можна говорити? Яке було, таке сі лишило.
Проте, якщо озирнутися навколо та бути уважнішим, можна зрозуміти, що ми живемо в чудовій місцині, де і їхати нікуди не треба. Річка, ліс, поле – все поруч, головне бажання. А які мальовничі на Калущині села – справжній оазис краси. Правда, окрім відпочинку, тут є й багато роботи. Проте Ольга Максимів завжди знаходить час у себе вдома і для відпочинку, і для праці.
Прийшло літо, і літом я планую, як завжди, в селі, коло хати, коло городу, коло сіна, бавити внучку, допомагати дітям.
В особливий спосіб на Калущині відпочивають парапланеристи та дельтапланеристи. Кажуть, позитив від польотів незабутній. Треба лише спробувати.
Самі ближайші райони, які би я міг відпочивати, це Болгарія або Австрія, але так як фінанси зараз ще не дозволяють, то відпочиваємо на Дністрі з парапланами, з дельтапланами. І вас туди запрошуємо, Калуський клуб парапланеристів, і всіх запрошую до польотів, до віддиху. Прекрасні ландшафти.
Так, літо – пора відпусток. Тому навіть дуже зайнятим людям ми все ж таки бажаємо знайти хоч трохи вільного часу у своєму графіку, щоб набратися позитивних емоцій. Адже дана пора призначена для відпочинку. І саме влітку потрібно як слід відпочити та набратися сил на весь рік.
Я дуже люблю літо. Я всім бажаю гарно відпочити. Літо це клас!